Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас неділя, я трошки раніше, ну як раніше, не дуже пізно, скажімо так, відбив дупля і дійшов до ноутбука, і чомусь мені так от сьогодні захотілося не просто сказати, що нема креативу, бо я нічого особливо не знімав, а висказати свої думки з приводу політичних блогерів, які, по суті, <clears throat> як це сказати, якоюсь інформацією намагаються нас годувати. От, причому ця інформація їм подається як якесь таке боже відкриття, таке щось особливе, що вони от прямо там дізналися. Дуже часто використовуються такі слова, як по моїм джерелам, там, я знаю, там серйозні люди казали, але це, ну, так само корисно, як, не знаю, якби вони там пукали у воду, чи там бігли по воді, там, чи щось таке, тому що насправді ця інформація, вона, ну, по-перше, вона не придатна ні до чого. Ну, наприклад, коли кажуть, що от такі-то міста, там людям треба сидіти боятися. Ну, добре, ну от сказали, і що? Ну, от сидять люди бояться. І так в них непросте життя, ну, важко знайти людей, у яких там зараз, ну, є, звичайно, якась там категорія, в яких нормально, але в цілому всі живуть, там, сподіваючись, там, умовно кажучи, що день пройшов і дуже добре, і якщо ти там прокинувся вранці, то це вже непогано. І ну, що тут скажеш? А вони якісь, як у романах Стівена Кінга, тільки нагнітають страху для того, щоб люди боялися і дивилися їх канали. Це було якесь таке закольцоване така ітерація, що вони щось лякають, щось обіцяють, роблять важливі там обличчя, а насправді ж нічого не відбувається. Ну, навіть якщо, наприклад, для пересічної людини, такої як я, ну, є якась інформація, та що робити, ну, з нею? Ну добре, ну страшно, ну боїмося, ну далі. Ну, тобто, що ми можемо зробити? Їхати чи тікати, а куди? За які кошти? Тобто, якщо там кажуть, що комусь потрібно евакуюватися, а куди ви <clears throat> евакуюватися? Тобто, ти ж не підеш, тобто, у людини якась робота, яка не яка, там, да, там, якийсь бізнес маленький чи великий, там, у когось є там житло. От, а куди ти поїдеш, навіть якщо страшно, там, з космічними цінами на оренду, чого завгодно, ну, добре, ну, як надовго це? Це ж невідомо, наскільки надовго. Тому, як на мене, то вже краще дивитися якихось фітнес-блогерів, якщо це навіть, ну, на сьогодні не дуже актуально, там, може, я вискажуся з приводу фітнес-блогерів, але це якось, ну, якось щось ніби можна зробити для себе, і якось, ну, життя продовжується, тому що воно, час іде, він не стоїть на місці, він мчиться кудись там, несеться, таке там, а нас залякують. Тобто нема ніякої різниці, Будемо ми боятися чи ні, більшість подій ми на них вплинути не можемо. Там життя продовжується, і як довго воно буде продовжуватися, ніхто не знає. Тому, на мою думку, це таке якесь, як вампіри, тільки вампіри, які там харчуються не кров'ю, а емоціями і страхами людей, ну, і перепродають ці страхи там якимось своїм рекламодавцям чи хто їм там платить. Тому, на мою думку, там слідкуйте за своїм здоров'ям, психічним, фізичним, яким завгодно. Це в будь-якому випадку має сенс для вас, тому що для цих грьобаних блогерів ваше фізичне і психічне здоров'я не є метою. Наприклад, навпаки, що якщо у людини розшатана психіка, тим більше він буде кидатися і очікувати якихось коментарів, що може його хтось заспокоїть. Та ніхто ж не заспокоює, вони ж тільки клікбейтні такі заголовки жарять, тільки щоб до себе привернути увагу і розказати там сьогодні одне, завтра інше, післязавтра третє, і ніхто не пам'ятає, що він обіцяв у якийсь там час. І взагалі це нічого не додає у життя кожної людини, яка дивиться цього блогера, тільки втрачає час. Тому, що ж можна сказати, слідкуйте за своїм психічним, фізичним здоров'ям. Це єдине, що зараз має ціну, мабуть, тому що якщо нема здоров'я, то нічого не буде і нічого не буде радувати. А воно ж таке дуже крихке насправді. Тому ще раз, треба слідкувати за психічним і фізичним здоров'ям чи за фізичним і психічним здоров'ям. Берегти себе і сподіватися на те, що життя буде продовжуватися. От, тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.